В Україні серед дітей та підлітків набирає популярності гра «Червоні двері, жовті двері». У соцмережах шириться відео з небезпечним трендом. Гра полягає в тому, що один із підлітків є провідником, а другий – суб'єктом. Другий гравець лягає на коліна ведучого, провідник починає масажувати скроні суб'єкту, повторюючи фразу «червоні двері, жовті двері, двері іншого кольору». Таким чином, ставлячи багато конкретних запитань, провідник проводить суб'єкта по якомусь уявному будинку. Умова гри – вчасно розбудити піддослідного, щоб він не застряг десь там назавжди.
Червоні двері, жовті двері – це начебто гра, але вона вводить дітей в ніби такий трансовий стан за рахунок повторюваних рухів, повторюваних слів і візуалізації. Ця гра небезпечна тому, що якщо раніше ми говорили, що вона актуальна серед підлітків, зараз її починають грати вже молодші школярі. І проблема в тому, що дійсно діти романтизують цю гру і вони популяризують в соціальних мережах. І таким чином вона набирає популярності і цікавості серед дітей і підлітків.
От я знаю, що там дитина лягає, інша дитина кладе руки на скроні і масажує. Що тут є небезпечним? Що саме в цій грі, які дії є небезпечними?
У психології є такий метод, як сон наяву, нібито гіпнотерапія. Та? Це також, звичайно, це метод, за рахунок якого можна вводити в стан розслаблення і візуалізації, але це робить спеціаліст. І це робиться для того, щоб вивести людину в стан психічного благополуччя, тобто з певною метою під супроводом спеціаліста. Коли це роблять діти, це є небезпечно, тому що незрозуміло, що дитина якийсь свій досвід травматичний чи жахливий підніме за рахунок цієї гри, і що вона там зустріне.
Психологиня Юлія Томах вважає, що ця гра є небезпечною для фізичного та психологічного здоров'я дітей та підлітків, викликаючи у них тривожність, головний біль і запаморочення.
Це можуть бути порушення роботи організму, багато медиків говорять, що це може бути запаморочення, що це може бути головний біль. А психологічно, дійсно, це піднімає рівень тривоги дитини, можуть виникати тривожні епізоди, чимось схожі на панічні атаки. Це можуть бути нічні кошмари і у зв'язку з цим порушення сну. Також дитина може після такого досвіду у гри відчувати, ніби ця гра продовжується в реальності за рахунок емоційного такого включення, тому що ми не знаємо, що там піднялося. І дитина в силу свого віку, вона не може відділити реальність і фантазію. Тому дитині в реальності може бути складно з отриманим досвідом цієї гри.
У процесі гри за допомогою розслаблення та візуалізації дитина починає бачити кімнати, яких не існує, та вибирає, в які двері хоче увійти. Своє видіння вона обов'язково описує. Однак фахівці кажуть, що ця гра не відкриває двері в інший світ, а є небезпечною психологічною маніпуляцією, на яку часто ведуться підлітки.
Ще важливо сказати про те, що є така вікова особливість дітей, як магічне мислення.
А діти, підлітки, у них ще недостатньо сформоване критичне мислення, і тому в них фантазія, ось це магічне мислення, воно присутнє. І за рахунок цього діти до 8-9 років, вони надзвичайно добре вірять в Святого Миколая, в Санту, в зубну феєчку. І разом з цим, да, якщо вони вірять в це, і вони і вірять в те, що існують монстри, якісь потойбічні сили. І коли дитина грає в цю гру, а там є певні інструкції, що можна побачити щось таке жахливе, піднімається її такий досвід оцих жахіть. І дитина може відкрити там якусь свою тему, від якої психіка захищалася. Тобто це прямий інструкція про те, щоб побачити там те, від чого психіка намагається утримати дитину. І тому в цьому і небезпека цієї гри, тому що можна активізувати страхи, можна їх і навіяти. І тоді дитині якось цим треба справлятися.
Особливо уважними до дитини та її поведінки потрібно бути батькам. Психологиня підготувала ряд рекомендацій для батьків.
Важливо знати, що діти дивляться в своїх TikTok, да, і інших соціальних мережах. Важливо цікавитися про те, що там дійсно діти переглядають. Можна дітей цікавитися з такою добрим таким інтересом. Да? А чи знаєш ти про цю гру, а там колеги говорили, а можливо ти мені щось розповіси, бо я недостатньо усвідомлена, а що це таке, що це за тренд, а що ти про це знаєш? І то від дитини вже можна зустріти багато інформації, побачити, що вона розповідає і що вона знає про це. В разі, якщо дитина вже спробувала і говорить про те, що в мене був досвід, важливо у дитини розпитати про те, а що вона відчувала, а що вона бачила, а що вона чула, а як їй було після цього. І важливо запитати, чи не думаєш ти про це і чи не лякаєшся ти, коли ти згадуєш про це. Ці моменти важливо підкреслювати для дитини і важливо усвідомити як батькам, що це є небезпечно і травматично, так і для дитини.
Фахівці радять батькам будувати довірливі стосунки з дітьми, щоб вчасно помітити небезпечні захоплення та пояснити ризики таких ігор.